Під звуки потужних вибухів 24 лютого 2022 року редакторка місцевої газети прокинулась у себе вдома в Бахмуті.
Коли почалися вибухи, ми навіть не злякалися, тому що ми живемо на лінії розмежування, і в нас з 2014 року ці вибухи постійні, ми до них звикли.
Світлана Овчаренко залишалася в місті ще майже тиждень, але згодом зрозуміла: видання газети, яка існувала 103 роки, потрібно зупиняти, а самій терміново виїжджати з небезпечної зони. Спогади редакторки із Бахмута увійшли до збірки відеосвідчень проєкту «Розстріляна свобода слова».
Спочатку думалося, що все це пройде швидко і ми зможемо там залишитись, відновити свою роботу. Але в нас дуже, дуже швидко стало небезпечно, тому що <clears throat> постійно рвалися снаряди, у мене вже в квартирі вилітали шибки.
Навіть після евакуації вона через місцевих жителів і далі відстежувала новини з рідного міста. Тоді редакторка помітила, що люди перебувають в інформаційному вакуумі і навіть вагаються, чи виїжджати з-під обстрілів. А всьому причина – фейкова інформація про нібито покинутих людей на вокзалах.
Звичайно, що місцева влада намагалася якось донести інформацію, але як ти донесеш інформацію до кожного мешканця, коли немає засобів масової інформації? Тут потрібно було єдиний вихід – це газета.
Завдяки підтримці НСЖУ та японських партнерів за 9 місяців Світлані вдалося відновити друк своєї газети «Вперед» і поширювати її зусиллями місцевої влади, військових та волонтерів. Для жителів багатостраждального Бахмута це стало справжньою радісною звісткою.
В першому цьому випуску вийшло розлоге велике інтерв'ю з міським головою. Воно було перше взагалі. І його передрукували багато засобів масової інформації з нашої газети. І тут люди дізналися, що влада на місцях є, що вони працюють, що є можливість отримати якусь соціальну допомогу, гуманітарну допомогу, що є можливість виїхати.
Загалом до збірки свідчень «Розстріляна свобода слова» увійшло понад 100 свідчень медійників, які стали свідками і жертвами російської агресії. Під час презентації проєкту в Одесі команда продемонструвала місцевим медійникам декілька відеоісторій колег. Окремо надали й брошуру, до якої увійшли спогади тих, хто опинився в окупації, був у полоні та чиї редакції були зруйновані ворожими обстрілами.
Ми намагалися об'єднати і класифікувати різні види атак проти журналістів і різні види викликів, з якими зустрічаються українські журналісти.
під час широкомасштабної війни.
Загалом НСЖУ допомогла профінансувати вихід першого номера майже 30 видань. Серед медіа і херсонська газета «Новий день». Її редактор Анатолій Жупина мало не опинився за ґратами окупантів через свою професійну діяльність.
Це єдине обласне видання, єдина обласна газета у Херсоні. І часто це єдине джерело інформації в тих місцях, де немає електрики, де немає стабільного інтернет-зв'язку.
Анатолій пригадує, як швидко в лютому 22-го року росіяни просувалися українською територією. З кожною годиною лінія фронту наближалася до Херсона. Довелося терміново вирішувати призупиняти роботу редакції. Коли окупанти зайшли в місто, місцеві жителі почали виходити на мітинги проти загарбників.
Чутки про цей мітинг по місту розповсюджувалися аж бігом. Люди приходили, це тисячі людей було, з прапорами, з лозунгами, з транспарантами, що йдіть геть звідси.
Після масових протестів у місті почали переслідувати і викрадати людей, особливо журналістів. Вони стали ціллю номер один для окупантів. Російські військовики тричі намагалися вдертися в будинок Анатолія Жупини й арештувати його.
Перебралися до доньки з квартири. То вони, коли третій раз прийшли, мені там сусіди попередили, що я машину поставив в гараж там недалеко. От. І я йшов з гаража, а люди кричать мені, куди ви там через платну стоянку йшов. Ми мовили, куди за тобою приїхали.
Редактор зрозумів, що йому терміново потрібно покидати місто, і лише дивом вдалося евакуюватися через російські блокпости. Нині Анатолій Жупина мешкає у Львові. Завдяки підтримці НСЖУ і міжнародних партнерів він відновив роботу своєї газети. А коли частина Херсона була деокупована, Анатолій повернув місцеву газету в рідне місто.
У нас Вінниця, у нас Волинська область, у нас Одеса, Херсонська, у нас журналісти є в Херсоні, залишились.
Саме журналістська солідарність в перші місяці широкомасштабної війни допомогла багатьом медійникам порятуватися та знайти собі прихисток. Медійникам з Маріуполя пощастило, їх прийняли на Одещині. І хоча в самому регіоні ситуація також залишалася напруженою, головна редакторка газети «Новинар» Вікторія Майнич вирішила протягнути руку допомоги колегам.
Ми Дмитра Прокопенка взяли до себе як внутрішньо переміщену особу, нам відшкодовував центр зайнятості 2 місяці, ну він у нас десь 3 місяці пропрацював, то трошки ми, що у нас була змога, його підтримали таким чином.
Свого часу він працював в Маріуполі, був оператором.
Війна змусила медійників по всій Україні висвітлювати воєнну тематику і писати у своїх виданнях, як людям знайти бомбосховище, як діяти переселенцям, що приїхали з небезпечних територій, та яка ситуація на фронті. Особливо психологічно важко, кажуть журналісти, це писати про загиблих героїв.
Дуже боляче, коли відвідуєш ті всі поховання загиблих, а я на всіх буваю з наших двох громад, Захарівської і Затишанської, там, де був наш район раніше. І це просто серце крається. Які молоді, ну, це важко.
Війна спричинила й економічні труднощі редакції, наголошує редакторка газети «Новинар» Вікторія Майнич. Зменшились об'єми реклами та кількість довоєнної передплати. Додала проблем і Укрпошта, яка під час війни вирішила провести масове скорочення листонож по всій країні. А ті, хто лишився працювати, доставляють газету аби як, оскільки розуміють, і їх скоро звільнять.
З тим, що витворяє Укрпошта і пан Смілянський, то це, я повторю те, що я говорила, це диверсія по знищенню ЗМІ, друкованих ЗМІ в Україні.
На незадовільну роботу Укрпошти скаржаться нині мало чи не всі українські редакції газет. Головний редактор «Чорноморських новин» Іван Мельник наголошує, що в умовах війни, економічної кризи Укрпошта вбиває українську друковану пресу.
В умовах війни ми виживаємо, як ми це робимо, це наша справа. Але коли наші колеги, ті, від кого залежало, партнери, навіть не колеги, а партнери мали би, я не кажу, що допомагати нам, ми не хочемо допомагати, а просто виконувати свої чесні обов'язки перед суспільством, перед державою, зрештою, вони цього не роблять. І це, звичайно, ускладнює всі наші справи. І, на жаль, з кожним днем, з кожним місяцем ситуація тільки погіршується.
Команда проєкту «Розстріляна свобода слова» фіксує свідчення українських медійників, які стали жертвами та свідками російської агресії. Докази російських воєнних злочинів обов'язково потрібно документувати, щоб загарбники рано чи пізно дістали покарання.